Всіх вітаю! Це вже друге відео, в якому я з моїм новим мікрофоном будемо розповідати вам про чілові аніме, які якраз ідеально підходять під вайби осені. Загорнутись ввечері або на вихідних в теплий плед, заварити чаю або кави і за смаколиками дивитися якийсь приємний та неспішний тайтл. Як і минулого разу, почнемо не з зовсім форматного тайтлу. Крамничка солодощів. Це комедійне аніме, яке розказує про невелику крамницю солодощів в одній з японських глибинок. А саме про те, що батько, власник крамнички, якого вважають легендою у створенні і готуванні солодощів, намагається переконати сина успадкувати свою справу. Але сам син, на ім'я Кокоцу, який являється головним героєм цієї історії, не хоче продовжувати справу батька, а мріє стати мангакою. Сюжет буде крутитись навколо Коконоцу та спадкоємиці величезної компанії виробника солодощів, яка приїхала переконати батька приєднатись до їх компанії. І батько все ж погоджується, але за умови, що вона переконає сина успадкувати крамницю. Аніме переважно складається з веселих і часто абсурдних ситуацій, в яких Хотару всіляко намагається зацікавити Коконоцу крамничкою. У кожній серії вона демонструє дивовижні знання про різні види солодощів, їх історію, секрети виробництва та способи вживання. Також з цього тайтлу ви можете дізнатися багато цікавого про японські солодощі. Друге аніме – це домашня тваринка, що сидить у мене на колінах, а іноді на голові. Ох уж ці японці і їх назви. Тайтл показує життя письменника-інтроверта Субару. Ні, не цього Субару. Дуже інтроверта, який після смерті батьків залишився один. Одного дня він знаходить кішку, яку він назвав Хару, біля могили своїх батьків, та, надихнувшись її виглядом, придумав ідею для нової книги, після чого взяв її до себе жити. З цього і починається історія їх спільного життя та його мимовільної соціалізації після цього. У тайтла є особливість: кожна серія поділена на дві частини. Перша частина показує події очима Субару, а друга – очима кішки. Але не дивлячись на те, що в серії по два рази показують одні й ті самі події, це аніме доводить, що точка зору має величезне значення, тому дивитися аніме все одно дуже цікаво. Наступне аніме «Срібна ложка». Зараз я зроблю супер бай для фанів Сталевого алхіміка, яким я сам і являюсь. Це тайтл від тої ж авторки Хірому Аракави, тому дивитися раджу. Це комедійно-драматичний тайтл про Юго Хачикена, хлопця, який закінчив престижну академію у великому місті, але вирішив поступити в сільськогосподарський коледж для того, щоб втекти від високих очікувань батьків та в надії на низьку конкуренцію з іншими учнями. Але насправді все вийшло трохи навпаки, оскільки він потрапив в оточення дітей-фермерів, які живуть сільським господарством. В підсумку він був в ролі відстаючого, та йому довелося прикласти багато зусиль для того, щоб влитися в колектив та поспівати за іншими. Тайтл чудово передає життя студентів та дуже добре підійде до перегляду студентам та учням старших класів, які тільки планують вступати до вишів.
А наступний тайтл чудово підійде для людей, які займаються мистецтвом, бо далі мова піде про аніме «Арти», події якого розгортаються в Італії на початку 16 століття, в розпал епохи Ренесансу та розквіту мистецтва. Головна героїня Арти – дівчина зі знатної, але збіднілої аристократичної родини. З дитинства вона має бажання малювати та талант у цій справі. Але основна проблема в тому, що в той час професія художника була чоловічою справою, і через це вона постійно стикається з дискримінацією в свій бік. Але не дивлячись ні на що, вона вирішила покинути дім для того, щоб стати художником. Тайтл показує тернистий шлях головної героїні до своєї мрії і з якими невдачами вона стикається на цьому шляху. І звісно, ніяке відео про неспішні аніме не зможе оминути Фрірен, що проважає в останню путь. Я думаю, що майже всі, хто дивиться це відео, або вже дивились цей тайтл, або хоча б чули про нього. Але Фрірен якраз і наштовхнула мене на думку про створення цієї серії відео, тому оминути її я просто не міг. Це фентезійне аніме про ельфійку мага, яка разом зі своєю командою перемогла короля демонів. Після цього вона вирішила у нові мандрівки на 50 років, адже для ельфа це лише мить. Проте, повернувшись, вона усвідомила свою помилку, бо для людей це було ціле життя, її друзі вже постаріли і доживали свій вік. Усвідомивши, наскільки коротким є людське життя, Фрірен вирушає в нову подорож для того, щоб зрозуміти людей, виправити те, чого не встигла, і навчитись цінувати час, проведений з іншими. На цьому я завершую відео. Сподіваюсь, ви знайшли тайтл, який зігріє ваші холодні осінні вечори. Якщо ролик вам сподобався, поставте лайк, підпишіться на канал, щоб не загубитись, і напишіть у коментарях, які аніме ви б додали до цього списку. До зустрічі в наступних відео.